Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні я хочу показати вам речі, які нещодавно в мене з'явились. Я спочатку думала, чи робити окреме відео по півникам, по зайчикам, потім я зрозуміла, що відео буде зовсім маленьке. В мене ніколи немає нагоди показати вам вершківник, який ви бачите на задньому плані, тому, мабуть, я сьогодні це все об'єднаю в одне відео, але буде воно так ніби з двох частин. Давайте, мабуть, розпочнемо з півників. Всі ви знаєте, що в мене є колекція півників. Такий собі курник. І от нещодавно в мене був день народження, і від своєї коліжанки пані Наталі я отримала ось такого чудового півника. Але я знала, що... Ну, я не знала, наскільки це пара, але я їх бачила в каталозі, і я почала вже цілеспрямовано шукати другого півника. Зверніть увагу, бачите, в нього і підставочка така. Так, я його знайшла. Дякую, пані Ольга. Він мав вади, але, як ви вже знаєте, я людина не забобонна. От. Мені дуже шкода, мені дуже шкода, що всі хочуть речі в ідеальному стані, а це ж речі не нові. Вони ж не нові, вони вже, скажімо так, пожили, то куди їх на смітник? От тому інколи я беру в свій курник речі з вадами, хочу вам сказати. Подивіться, як добре вони виглядають. Я не знаю, чи вони задумувались два разом, чи окремо. Якщо ви думаєте, що вони б'ються, то мені здається, що вони співають. От просто розумієте? Отакі, мабуть, отак сидять собі на заборі. І хто кого переспіває. Да? <laughs> Тож, ось такий півник поповнив мою колекцію. І при нагоді хочу показати вам ось такий молочник. Зверніть увагу, що це ручний розпис. Колись я придбала його на барахолці на нашій, показувала в знахідках, і мені хтось написав, що це малюнок через трафарет. Ні, це не малюнок через трафарет. Я думаю, що це петриківський розпис або якийсь народний розпис, тому що оце все намальовано густими фарбами. Так він мені подобається. Я їх не колекціоную, але от як приклад, бачите, Городниця, таке клеймо, перший сорт, п'ятдесяті роки. І ось таке блюдечко.
До цього блюдечка були і чашечки, але у мене їх нема. Що мені сподобалось, це оце перетікання кольору, якщо я правильно кажу, бо я не майстриня. От зверніть увагу, ось така неймовірна краса. І це так само городниця, купольна так звана. Але от дуже-дуже мені подобається такий розпис. Хочу сказати, що я нікого не хочу образити, одразу вам кажу, я не дуже полюбляю агашки. Хочу сказати, що всі техніки мають право на існування, але ось такий розпис дрібними мазками мені подобається більше. Так, півника показала нового. Давайте, мабуть, перейдемо до другої частини зайців, бо в мене з'явились нові статуетки. Якщо ви дивитесь моє відео вперше, я покажу вам спочатку зайців, яких я маю. Я не показувала всю колекцію півнів, курник, тому що їх багато. В закріпленому коментарі я надам посилання на останнє відео, ну це буде, мабуть, вже без цих півників, де я показую свій курник. Я вже декілька разів його знімала, нема сенсу дуже часто повторювати, показувати постійно. А от зайчиків у мене мало, показувала всіх разом я їх один єдиний раз, тому вирішила я розпочати все ж таки з тих зайчиків, які я вже маю і які постійні глядачі бачили. Так, перший зайчик з'явився у мене, я не можу назвати це колекцією, бо я не хочу купувати всіх підряд зайчиків. От я наголошую на цьому. Найбільше мене цікавлять саме городницькі. Да, вони такі, такі ніби простенькі, але ось такі розфарбування підглазурні, ну дуже-дуже мені подобаються. Тож оцей малесенький зайчик з'явився у мене першим. Коли я його побачила на Віоліті, я просто зрозуміла, що він мені треба. Ну да, це не півень, це заєць, але ну от настільки він мені треба, що я просто його придбала. Так, там залишки клейма, мабуть. Другий сорт. Другий сорт, але це точно городниця. От, і коли я придбала цього зайчика, я зрозуміла, що я хочу і зайчика на капустяному листі. Колись я бачила його на нашій барахолці, не придбала. Якщо я не помиляюсь, він коштував гривень чотириста. Я його покрутила, покрутила і залишила. Хочу сказати, я потім шкодувала, чесне слово. І от після цього зайчика пройшло дуже мало часу, як мені трапився на нашій барахолці ось цей зайчик.
Наразі це єдиний зайчик в моїй колекції, не городницький, це З К Х Полонне. На вулиці темно, я включила додаткове освітлення, ну ось така у нас зима. От, тому камера не дуже фокусується. От саме старі статуетки мені дуже-дуже подобаються. Так, у мене тепер з'явилась десь мрія придбати зайчика з морквою ел еф зет, бо він от має таке саме розфарбування. Хочу сказати, що от городницькі статуетки, посуд, навіть звичайний штоф з рибою того періоду, вони дуже якісного фарфору, тоненькі, легенькі, прозорі. З чим пов'язано, що воно далі, ну, сказати, зіпсувалось, ні, але вже нема тої, тої тонкості порцеляни, розумієте? От, потім я знову ж таки цілеспрямовано шукала вже ось цього зайчика. Це попільниця, і хочу вам сказати, що він так само має ваду на вушку. От, бачите, такий чешуйчатий скол. Довжина вушка не втрачена взагалі, бачите, навіть не видно. І я придбала його собі. Ну, хочу сказати, що і ціна зіграла роль у виборі, бо на той момент там продавався ще зайчик. Бачите, клеймо залишки, клейма номер в тісті. Ось такий красунчик. І вже коли я придбала другого зайчика, я почала шукати інформацію по городницьким зайчикам, ну, тобто, що взагалі є, що випускала Городниця, яких зайчиків. І яке ж було моє здивування, коли я побачила зайчиків, які Городниця випускала в другій половині п'ятдесятих років. Я таких ніколи ніде не бачила, поки не почала цілеспрямовано шукати інформацію. Хочу сказати, що окрім зайчиків мені трапились ще дві фотографії статуеток городницьких п'ятдесятих років. Вони мають високу каталожну ціну. Я ось тут десь прикладу вам фотографії, а ви мені напишіть в коментарях, хто-небудь, коли-небудь бачили ці статуетки вживу. І це Городниця. Городниця п'ятдесятих років. Якщо статуетка драка коштує тисячу доларів в каталозі, ну уявіть собі, наскільки вона рідкісна.
А оця дитина в табуретці, ну це просто щось неймовірне. Я вам скажу чесно, я не знаю, чи якби в мене була можливість, чи придбала би я ту драку, але дитину в тому стільці я би придбала точно, за можливості, бо я просто уявляю, яка її реальна ціна, і мені хочеться сподіватися, що вони хоч десь збереглись. Давайте вже заодно, я тут і прикріплю фотографії, вони, мабуть, поганенької якості, але це все, що я знайшла в інтернеті. Тобто зайчики з морквою і ще є зайчик з ялинкою. Мабуть, оці дві статуетки я би дуже хотіла придбати собі. Ну, я буду періодично переглядати сайти. Ну, звичайно, що за розумної ціни. Так, я хочу сказати, я хочу їх більше, ніж зайчика ел еф зе. Тож, випадково на Віоліті я побачила ось цього зайчика. На ньому нема клейма, взагалі, не залишків, не сортності, нічого. Але я все-таки думаю, що зайчик цей городницький. Ніде не трапилась мені по ньому інформація. На тепер я бачу, що на Віоліті вони продаються, але продаються дуже пошкоджені, биті, ну нема сенсу. Да? Так, тут так само десь є чешуйчатий скольчик всередину. Він не скол, ага, от, бачите, ніби тріщинка. Ну, на той момент це була єдина пропозиція, на той момент я взагалі не знаходила по ньому інформації, тому я вирішила, що він мені треба обов'язково, тим паче, що він не дуже дорого коштував. І чомусь я вирішила, що цей зайчик – це пара до цього зайчика. Аж ні. Ні, подивіться, він менший за розміром. Давайте, мабуть, я вам ближче покажу. Він менший за розміром. Я розумію, ось цей заєць попільниця, да? Попільниця не може бути дрібна, припустимо, да? От вона такого розміру. Но цей зайчик більший, цей зайчик трошечки менший. Мені вже казали, як ви так швидко зібрали, я не знаю. Я не знаю, я просто думала, шукала, і ось вони трапились. І нещодавно я придбала на Віоліті ще одного зайчика. Хочу сказати, що я за нього билась. Ціна того зайчика була від однієї гривні. Я навіть не сподівалась, що я його придбаю. Я навіть зняла для вас сам процес аукціону, це півгодини. Якщо чесно, я не знаю, вставлю я вам далі чи ні, ну, тому що я не хочу займати ваш час. Або вставлю шматочок, частину там на початку, щоб ви просто подивились, як воно все відбувається, як робляться ті ставки. От, але по завершенню аукціону Лот не досягнув резервної ціни. Тобто, що таке резервна ціна? Це продавець виставляє ціну, яку він хоче за даний лот. Чому він виставляє від однієї гривні? Бо він сподівається продати його дорожче. А в моєму випадку резервної ціни ми не досягли, я припинила робити ставки, бо я вирішила, що це задорого. І по завершенню аукціону там є доба, аби викупити за ціною продавця. І що ви думаєте? Я же не могла спати. Я не могла спати. Цей заєць стояв в мене перед очима. Я розумію, що він, ну я не знаю, наскільки він рідкісний, але він точно не частий. Ну і що? Я його викупила. Ось він, подивіться. Заєць з капустиною. Хто коли бачив таку статуетку? Це так само городниця. В мене відсвічує трохи, і за того ви не бачите там на капусті навіть такі рельєфи. Ну, я дуже-дуже перепрошую, на жаль, зима, в мене вікно, в мене балкон, світла не вистачає, тому я включила додаткове освітлення. Ось такий заєць з капустиною. Чесно вам скажу, я навіть про нього не мріяла, тому що я бачила його на закордонних сайтах, перший сорт. От, я розумію, що він рідкісний. Стан хороший, бачите, оце єдина чорна цяточка, це заводське, мабуть, да? Ні сколів, ні тріщин. І подивіться, будь ласка, що? Да він зовсім маленький. От єдине, чого я не розумію, оцього різнобою в розмірі. Мені здається, що якби оці статуетки були би хоча б в одному розмірі, ну, було би цікавіше. Ну, це для мене. Звичайно, я не знаю задумку авторів, чому вони всі в, різ... в різних таких розмірах. Можливо, це було так задумано спеціально, можливо, вони не думали, що їх хтось виставить на одну поличку. Я не можу цього сказати. Але я навіть не можу пояснити, чим вони мені так подобаються. Ніби й не яскраві кольори, можливо, саме тим, що і не яскраві кольори. Але не хочу я собі всіх зайців підряд, а хочу ще двох зайчиків городницьких. Це, мабуть, так як з півниками, особливо не хочу я більше півнів. Мені здається, що я придбала всіх, кого хотіла. От, звичайно, що бувають якісь дуже цікаві екземпляри, яких я ніколи не бачила. Це не означає, що я більше не буду поповнювати колекцію півнів, але от наразі... Чи це колекція п'ять зайчиків? Я не знаю. І так вони мені подобаються, ці зайці. Якщо у вас Ось такий зайчик був або є. Ви знаєте точніше, якого він періоду. Ну, я знаю, що друга половина п'ятдесятих років. Чому їх майже нема? Чи вони випускались маленькими партіями? Чи їх віддавали діткам гратись? Я не розумію, чому вони майже не зберіглись.
І так, знайшла зайчика, якого шукала. Ось бачите, така городницька статуетка. Я не певна, що я її виграю, скажу вам чесно. Бачу, он, мабуть, скол, хоча нічого не вказано. До завершення аукціону шість хвилин залишилось, але це шість хвилин з моменту останньої ставки. Хочу сказати, що цей лот починався з однієї гривні. Так, хто робить ставки? Бачите, хтось поставив на авто, Ксена, Маман і Шостак Сергій Андрійович. На даний момент, ну що ж, побачимо, да? Якщо я навіть не виграю, принаймні прийму участь. Угу. Мені робот перебиває ставку. Розумієте? І одразу сто п'ять моментально. Ну що, чекаємо, да? Тут постійно треба оновлювати. Ні, перебили. Перебили ціну одразу. Ні, не відмовився.
Тож, на цьому все. Так, далі, мабуть, я вам уже просто ці хвилин, ці три хвилини виріжу. От, і ми вже подивимось, хто лідер. І ми взагалі подивимось, чи це гранична ціна продавця. Ось остання хвилина.
Тому що буває.
На мій погляд, це занадто завищена ціна, звісно. Ну, що поробиш? Будемо шукати. Да? Будемо шукати. Якщо чесно, я навіть не сподівалася, що я зустріну таку фігурку у нас. Я думала, що їх вже нема. Торги завершені. От, бачите? І власник хотів за цього зайчика п'ятсот гривень. Тож,
Тож, ось таких красунчиків маю. Маю такі чудові городницькі статуетки, маю ще мету. Сподіваюсь, мені коли-небудь трапляться. Особливо хочеться зайчика з ялинкою. Якщо раптом у вас є така статуетка зайчик з ялинкою, городницька, якщо вона вам не потрібна, запропонуйте мені, я у вас її придбаю. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви на мене не підписані, підписуйтесь, будь ласка. Я показую свою колекцію гудзиків. Останнім часом я показую її не дуже часто, тому що майже нема нових придбань. Мабуть, я так само в описі залишу посилання на курник, залишу посилання на відео День гудзика, де я показую антикварні гудзики зі своєї колекції, найцікавіші, на мій погляд. Я показую барахолку. Я дуже люблю барахолку, я люблю її атмосферу. І інколи погано почуваєшся, йдеш туди тільки, щоб відволіктись. Якщо ви любите гуляти по барахолці, підписуйтесь, будь ласка, аби не загубити. Тому що барахольні відео ви бачите, а такі маленькі відео, скоріш за все, ви не бачите, тому що вони набирають не дуже багато переглядів, на жаль, і YouTube їх погано просуває. От на цьому, мабуть, і все. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хочу привітати зі святом всіх, хто святкує сьогодні Різдво. Не забуваймо, завдяки кому ми маємо можливість, хоч і в домашньому колі, відсвяткувати це свято. Допомагаємо, обов'язково допомагаємо. Що ж, заходьте ще. На все добре.